Доброго дня, YouTube громада! Відеоогляд на знімач штопорних кілець ось такої фірми Tulsen. Вони йдуть на розжим та зжим. Зараз затестимо. Також спеціально розібрав редуктор болгарки. Тут є штопорне кільце. Спробуємо, як вони в роботі. До цього в мене були ось такі фірми Delixi, щось там ще написано, Delixi Electric. І завжди в мене гнулось один вус. Як я його не рівняв, все одно, коротше, одноразова ерунда. Купив я трошки дорожчу ерунду і зараз спробую. Розпакую. Розпаковка нічого. Що за скоби? Коротше, запаковано надійно. Я думав легко, ладно. І суть. Ручки з твердого пластику. Не злітають. Ось тут пружинка така є. В руці більш-менш нормально сидять. Що в комплекті? Вже вмонтовані на інструмент такі вуса під кутом 45 градусів, вуса під 90 градусів та два комплекта ось таких вертикальних. З одної сторони на розжим, ось так, з другої сторони посадочні місця на зжим. Ось як здійснюється заміна насадок. Тут є болт з пружинкою, тут штопор на штопор. Нажимаєте його, перевертаєте, випихаєте. Ось як він виглядає. Ось тако. Ось дивіться, я покажу без штопора. Розжим. Цей же ми випихаємо, перевертаємо і посадочні місця вже знизу ставимо. І в нас вже йде на зжим. Все поставили. Не забуваємо штопор ставити. Ось. Нажали. Тут ось так зробили. Все. Воно йде на зжим. Редуктор від болгарина. Тут штопорне кільце. Спробуємо. Коротше, під цим кутом дуже незручно. Зараз зробимо заміну.
І дубль 2. Все. Один вусик я піддів. І далі діло техніки. Все. Штопорне кільце знято. Притримуємо пальцем. Все. Поставив його з першого разу. Ставити набагато легше. Ось так. Такий недорогий інструмент, 250 гривень. Я думаю, для першого разу, перше враження, він вартує своїх грошей. Як піде далі, не знаю, але вуса поки цілі, нічого не погнулося. Підписка, лайк, всім добра.